Європа не здатна реально вплинути на переговори Трампа та бункерного. У виданні вважають, що Є С не має ресурсів, щоб забезпечити Україні вигідні умови миру. Так, значить, підтримка нас з боку Євросоюзу. В першу чергу матеріальна підтримка. Чи готовий Євросоюз погодитися з тим, що якісь території у нас хочуть забрати? Так. Чи буде він нас на це умовляти? Так. Ем, чи буде це остаточне рішення, е, і вже яке, знаєте, не, не підлежить возврату? Ні, так не буде. Трамп може змусити Україну прийняти умови Сосії, щоб укласти з Кремлем багатомільярдну економічну угоду щодо освоєння Арктики. За оцінками, у регіоні зосереджено близько тринадцять відсотків світових нерозвіданих запасів нафти, тридцять відсотків природного газу. Майже половина цих ресурсів перебуває під контролем рашистів. Чи дійсно Арктика є, ну, такою важливою, важливим таким, не знаю, як це сказати, умовою такою важливою для переговорів? Арктика. Те, що є там, може дійсно врятувати світ. Те, що є там, може дійсно врятувати, дійсно допомогти нам з вами швидше перемогти. Цікаво. Ситуація критична. Рашисти здійснили прорив фронту на десять кілометрів неподалік Добропілля. Траса Добропілля-Краматорськ перерізана і знаходиться під контролем рашистів в районі населеного пункту Нововодяне. Так, ситуація неподалік Добропілля з боку рашистів, як там буде далі?
Так, новини у нас і хороші, і не дуже. Починаємо традиційно з хороших новин. Е, значить так. Хороші новини заключаються в тому, що зараз, коли двоє дяді між собою домовляться, рашистам буде указ перестати йти вперед. Але вони той указ не дуже будуть виконувати, м'яко кажучи. І те, що вони будуть далі там руйнувати, дробити, ділити, перерізувати, це, це також видно. Отаке нехай не збувається. Поїхали далі. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Дві крупні зділки щодо ресурсів коштів, ну, для рашистів. Угоди щодо трьох е, печаток е, їхніх на нашій землі, тобто три території, три, три області, три регіони, три чогось, що написано на е, папері. Після цього вони можуть піти навіть на довгий час, але згодом, щоб повернутися і принести знову смерть на нашу землю. Тобто, який робимо з цього висновок? Ну, те, що вони підараси, це зрозуміло. Висновок другий. Доки вони не знищаться, доки вони не перестануть існувати, загроза від них не мине. Рашка окупувала деякі важливі території. Ми спробуємо повернути частину цих територій Україні, заявив Трамп. Деякі важливі території. Ой, коли б про твою, про твій дім отак би йшлася мова? Деякі важливі території. Я за кілька хвилин зустрічі з бункерним все зрозумію. Ну да. Я можу піти і сказати щасти вам, і це буде кінець. Та ви що? I'll be back. Ой, так, значить, цей Шварценеггер.
Давайте так, що можна буде озвучити? Трамп, хто стоїть за Трампом, хто приймає рішення з боку Штатів, дії цих людей далі до рашистів і до нас із вами. І з того, що можна озвучувати, буде такий перевертиш, буде такий перевертень, якщо можна так сказати. Що це означає? Будемо з вами бачити, що Штати до рашистів, вони, ну, дуже м'яко ставляться, навіть заключають якусь співпрацю. Але все, що буде відбуватися далі з боку Штатів до рашистів, ну, ми прям будемо з цього радіти. Більше нічого не скажу. Тепер, що стосується нас із вами. А для нас із вами навпаки, ситуація зараз буде критична, катастрофічна. Як Штати ведуть себе з нами, що вони кажуть і як вони діють. Але все, що буде після цього, ми зрозуміємо, що це заради нашої перемоги і нашого успіху. От нехай так і буде. Далі. Зе Ес У переходять у контрнаступ на Сумщині. Так, з боку наших на Сумщині. Успіхи. І тут перемога буде за нами, але тут історія про те, що ми е, не буду казати. Все буде ок, давайте так. Поїхали далі. Бункерний готовий віддати Україні та ви що, Запорізьку і Херсонську області. Воно і так наше. Що значить віддати він готовий? Якщо Київ дасть йому право користуватися цими землями для доступу до Криму.
Зараз Кремлю будуть обіцяти все, що завгодно. Всі зорі на небі, розумієте? Так потрібно, так має бути. І це не означає, що воно насправді так і буде, як вони обіцяють. Прем'єр Словаччини Фіца. О, так, наші, наші ціці з'явилися на екрані. Пам'ятайте, пам'ятайте стару африканську мудрість. Щось ціці згадали про африканців. Ану. Байдуже, чи слони б'ються, чи займаються сексом, трава завжди страждає. Це філософія, на яку ми з вами заслужили. Так, і що? Якби не закінчились переговори слонів п'ятнадцятого серпня, якби не закінчились переговори слонів п'ятнадцятого серпня, постраждає трава, тобто Україна. Да. Що у дурного на думці, то у Фіцо на язиці. Да? Причому тут ми бачимо на його язиці знову ж таки присмак африканців, слонів, сексу і трави. З чимось вже прийдеться зав'язувати. Так, поїхали далі. Гарвардські вчені знайшли ліки від хвороби Альцгеймера та відновили спогади. Дієтична добавка на основі літію вже показала здатність відновлювати втрачені спогади у деяких пацієнтів. Звучить не дуже у деяких пацієнтів. Хоча досліди поки що проводилися на мишах. Угу. Вчені почали тестувати на людях, що може привести до серійного виробництва. Ліки від хвороби Альцгеймера. Хоч щось хороше десь відбувається, це радує. Не дуже радує. Варіанта два. Значить, або не дозволять, припинять досліди, тому що і випробування, тому що перше, це дуже сильно будуть, будуть шкодити людям майже до смертельного ісходу, і друга історія пов'язана з грошима. Ну, тобто, ніхто не зацікавлений, да, щоб ми були з вами здорові. Але історія про що? Несподівано після ці, цих випробувань, іслідувань, знайдуться е, люди, вчені, інформація, яка може лікувати Альцгеймера за допомогою Слуху, музики, музиці. За допомогою музики або слуху. Може, комусь ця інформація знадобиться, може, воно на щось повпливає, дай Боже. Поїхали далі. Росія стоїть перед загрозою економічної кризи. За даними Служби зовнішньої розвідки України, країна готується до можливого обвалу цін на нафту до сорока баксів за барель. На цей момент його вартість, вартість становить шістдесят шість шістдесят вісім доларів. Так, економічна криза на болотах. Це саме мінімальне, що має бути у них, через що вони мають пройти. Економічна ситуація на рашці.